Всім доброго дня! Сьогодні шосте січня. Я хочу вам показати квіточки, які зимують в мене на вулиці і абсолютно не бояться морозу. Це в мене турецька гвоздичка. Як бачите, вона була прикрита сніжком, це малючки. Вони абсолютно зелені і живі. Тут в мене рослинки трошки побільші, трошки в більших горщиках, в дванадцятки та в літровому. Як бачите, теж з ними нічого не сталося. Зараз один достану, вам покажу. Дивіться, який шикарний кущ. Ще в мене є такий маленький парничок. Тут в мене зимують віолки. Дивіться, були морози, був мороз навіть мінус чотирнадцять. Але зараз плюсова температура, і вони теж непогано себе почувають. Ну і тут невеличкі малючки турецької гвоздички. Е, також залишила три маточника. Подивитися е, хризантеми мультифлори, подивитися, як вона буде себе чувствувати на вулиці в горщичках. Так що купуємо цвіточки, нічого не боїмося. До наступних зустрічей.